Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 19 лютого. І подивимося ми з вами сьогодні прогноз по Україні. По областям пройдусь. До кінця лютого. Так. Тут у мене вони позаписувані всі, вроде всі. Так, Львів. Подивимося Львів. Яка ситуація до кінця лютого по обстрілам, по прильотам, по ударам? Місто Львів. До кінця лютого. Вроде нічого. Вроде такого нічого. Поки не показують до кінця лютого. І защита, і помощь, і удачный случай по справедливости. Львів до кінця лютого не показують. А Львівська область. Львівська область. Чи будуть прильоти, удари до кінця лютого? Да, Львівська область, іще можуть бути прильоти, якийсь прильот. Так, Рівне. Рівне і Рівненська область. Яка там ситуація по прильотам, по ударам до кінця лютого? Рівне і Рівненська область. Так, якийсь критичний момент може бути. Ну да, якась загроза є. Трошки пізніше. Трошки пізніше якась загроза є, якийсь критичний момент. Карта. Так, Волинь. <clears throat> Волинь до кінця лютого. По обстрілам, по прильотам. Що чекає Волинь? Карта страхи. Волинь до кінця лютого по прильотам, по ударам. Яка ситуація? <clears throat> Ну вот что-то по дьяволу еще и карта страхи. Щось, якась загроза є, Волинь. Обережно. Хмельницьк і Хмельницька область.
Хмельницьк. До кінця лютого що чекає по прильотам? По ударам. Вседозволенность. Хмельницьк. Хмельницьк обережно, може підкосити коса щось. Якийсь удар може бути. Так, Івано-Франківськ. Івано-Франківська область. Що чекає до кінця лютого по прильотам, по ударам? Івано-Франківськ. Плохие приметы і щось може бути, якась загроза є, невежество і горе. Івано-Франківськ, обережно. Кропивницький. Кропивницький і область. Що чекає до кінця лютого? По прильотам, по ударам. Помощь хорошая. Защита, помощь. Так, Кропивницький, що-то по дьяволу еще. Суета якась. Кропивницький і щось, і мечі, і дьявол. Кропивницький обережно. Показали. Вінниця і Вінницька область. Все, Боню держат, не пускають. Вчора якась написала, що это среда, он пошел купаться, що не может посидеть. Ну, я написала, що ви що, з дуба рухнули? Він що, ще должен питати, коли купатися? Чи середа, чи не? А при чому тут середа? Ви що така, коли ви там купаєтесь? Раз в місяць? Прибігла людина з пробіжки і в душ. Таке. Точно, що з дуба. Помішав котик. Ну, хай тепер воно там балується. Ну, це одна якась написала. Та, навірно, ні котів, нікого не любить. Ото сидить і її все роздражає. Ото й написала. Так, що я хотіла дивитися? Вінницю і Вінницька область. По прильотам, по ударам до кінця лютого. Що чекає Вінницю? Якась неприятна неожиданность може бути і Да, Вінниця, удар. Обережно, Вінниця. Житомир. <clears throat> Житомир і Житомирська область. Що чекає до кінця лютого по прильотам, по ударам? Житомир. Так, враждебность. І що тут Житомир? Покровительство і, ну, ще нестабільність. Дьявол то перевернутий, але все равно якийсь може бути обман. І враг за спиною. Такого удара не показали, але все равно обережно. Одеса. Одеса, Одеська область. До кінця лютого. Що там по прильотам чекає? Так, що там карта болезни. Але дело увенчается успехом. От Одеса обережно. Дьявол и болезненное что-то и тирания. Одеса обережно. Щось може бути, прильот якийсь. Так, Київ і Київська область. До кінця лютого, що чекає по прильотам, по ударам? Київ, Київська область, враг и вседозволенность. Так, Київ, Київ, Київ под защитой и помощь хорошая, и защита. Київ и солнышко, удача. И помощь, и помощь. Так, ну тут щось враждебность есть, попытки якісь, але так карта хороша. Все равно не расслабляемся, все равно обережно. Черкаси. Черкаси, Черкаська область. До кінця лютого по прильотам, по ударам. Так, Черкаси, тут щось може бути. Плохие приметы и мечи хоть и перевернуті, але все равно терпение сверх меры, плохие приметы, недоверие, еще недоверие. И там оно, и карта болезни, и разочарование. Щось Черкаси, обережненько, щось може бути. Так, Дніпро і Дніпропетровська область. Ні, спочатку місто Дніпро. Подивимося. Місто Дніпро. Що чекає до кінця лютого по прильотам, по ударам? Ой, Дніпро може бути. Може бути прильот Дніпро. Оправданное подозрение.
Друга карта випала. Може бути удар. Дніпропетровська область. Що там по прильотам до кінця лютого? Дніпропетровська область. Так, суєта. Щось несерйозне. Якась карта страхи є. Карта страхи. Що тут? От Дніпропетровська область теж якесь спустошення може бути. Проблеми і спустошення. Якесь розрушення може бути. Дніпропетровська область і Дніпро. Обережно. Так, Запоріжжя. До кінця лютого. Що чекає? Запоріжжя. По прильотам печаль. Печаль. Азарт. По дьяволу. Ну, удачный случай и дом по прямой. Так, і защита. Але по дьяволу ось може бути. Ось може бути ще прильоти, удари, Запоріжжя. Обережно. І Запорізька область. Що там чекає до кінця лютого? Запорізька область, помощь хорошая. Помощь опять. Коса. Запорізька область, обережно. Загроза є. Так. Херсон. Місто Херсон. До кінця лютого, яка там обстановка? Так, хорошие перспективы. Херсон. Нестабильность и необходимость в охранных действиях. Укрытие. Херсон как вот к лучшему идет. Херсон. Как вот к лучшему, але там що тут? Там ще спустошення. До кінця лютого ще спустошення, розрушення. Херсон обережно. Лівобережжя Херсонщини. До кінця лютого. Яка там обстановка? По прильотам, по ударам. Лівий берег Херсонщини. По прильотам. Укриття. Укриття і критичний момент. Лівий берег, жертви і критичний момент. Обережно. Лівий берег Херсонщини. Там жарко. Так. Крим. До кінця лютого. Що чекає Крим? По прильотам, по ударам.
Так, тоже дьявол і спустошення. Ось дивіться. Дьявол і спустошення. Крим. Крим тоже горячо. Так, що далі? Ми дивимося Донеччина. Підконтрольна Україні. Донецька область підконтрольна Україні. Що чекає до кінця лютого? По ударам, по обстрілам. Вседозволенность. Неприятная неожиданность, потери, вседозволенность. Там хронические проблемы. Проблемы и тяжелое положение. Донецька область. Ой. Донеччина, окуповані території. Що їх там чекає? Окуповані території Донеччини. Що там до кінця лютого? Обмана много. Неприятная неожиданность, что там завершение, что-то длительная бедственная ситуация и разрушение тоже. Донеччина вообще. Армагеддон. Луганщина. Місто Луганськ. І Луганська область. Що чекає, яка обстановка до кінця лютого? Усталость, истощение, страхи. Страхи, недоверие. Луганщина. Обмана много, хитрости и обмана много, эгоизма, подлости. Луганщина, удари ще можуть бути. До кінця лютого удари, прильоти. Так. Суми. Суми і Сумська область. Яка обстановка до кінця лютого? Болезненно. Укрытие. Азарт. Удары. Болезненно, укрытие, азарт и удары, прильоти. Суми. Обережно, Суми. Полтава. До кінця лютого яка обстановка? Полтава. Полтава. Хороші карти дві. Так, печаль, депрессия, неприятная неожиданность якась може бути. Стабильность, дом. Стабильность, дом. Так, мстительные, якась неприятная неожиданность.
Але кажуть, несерйозно. Кризис, бедственна ситуація, кризис. Башня, конечно, перевернута. Але, ну, от показали, що несерйозно, що там може зіб'ють, може не долетить. Але обережно. Полтава. Чернігів. До кінця лютого. Яка обстановка Чернігів по прильотам, по ударам? Чернігів. Якесь спустошення, сильний враг, сильний гнів. Ух ти. Чернігів, обережно, дві карти. Прильот, удар. Може бути до кінця лютого. Так, Харків. Місто Харків. До кінця лютого що чекає по прильотам, по ударам? Так, защита. Що Харків? Харків теж щось спустошення. Проблеми. Дело увенчается успехом і карта сили перемоги. Нет, дьявол і спустошення ще Харків. До кінця лютого ще обережно. Харківська область. Що там до кінця лютого чекає? По обстрілам, по прильотам. Харківська область. Ой. Удари, прильоти. Враждебность, негатив. Обережно. Харківська область, обережно. Так, Миколаїв. Миколаїв і Миколаївська область, що чекає до кінця лютого по прильотам, по ударам. Так, перемены, решение проблемы. Так, защита. Тут что? Гнев, сильный враг и гнев, и укрытие. И что? По умеренности что? Дьявол. Миколаїв ще обережно. Ще дьявол гуляє. Так, Тернополь. Тернополь. Що там за обстановка до кінця лютого? По прильотам. Тернополь, обманутые надежды. Тернополь. От Тернополь обережно. Мечі показали. Якийсь прильот може бути. Дело увенчается успехом, но обережно. І Закарпаття. Закарпаття. Що там до кінця лютого? Яка обстановка? Закарпаття.
Так. Закарпаття. Якесь разочарование може бути. Тупое упрямство, чрезмерный энтузиазм, крыса еще. Еще какое-то движение, оправданное подозрение. Что-то, да не, хорошие новости. Хорошие новости и защита Закарпаття. Так, просто обережно. Так, і отут мене просили подивитися. Новопрокопівка, Запорізька область. Чи зможуть люди туди повернутися? Чи буде відбудова? Новопрокопівка, Запорізька область. В порабощении, да? Перша карта порабощения. Показали, я не знаю там. Так, больное, больное, что там? Новопрокопівка. Карта болезни, печаль, ностальгия, тоска, дьявол, азарт, азарт у дьявола. Господи Боже, так, перемога, карта сили перемога и хорошее предзнаменование. И как люди чувствуют, что все равно вернутся. Страхи, страхи, хорошие перспективы. Та повернуться. И помощь хорошая. Хорошие перспективы и помощь, помощь, помощь. И приятное удивление, хорошие новости. Відбудують і повернуться люди. І этот правий берег Херсонщини, чи відбудують, чи повернуться туди люди. Отам правобережжя, що зруйнували там вообще вщент. Правий берег Херсонщини. Отам от. Казацкая, Веселая, Каменка, Николаевка, там Бургунка, Ольговка, Львова, вот это вот по берегу. Вот эти вот, Херсонская область. Чи будуть відбудовані, чи повернуться туди люди? Покажіть, пожалуйста. Страшне діло там. Бачите, що показують? Так там так і є. Разрушение вообще. Вщент. Расходы будут большие. Там вообще там смерть, карта смерти и башни. Вот при жінки, вот при жіночки будут большие расходы и как решение проблемы. Идет как император, але жінка. Положительное развитие, решение проблемы. Будуть відбудовувати і повернуться, люди повернуться. А ну-ка, землі там, все, удача. Бачите? Откроют ключом дверь в удачу. А пока, конечно, це така карта смерти и башня, разрушение. Куп'янськ там тоже разрушено. Куп'янськ, Харківська область. Що там люди повернуться туди, відбудують. Куп'янськ, Харківська область. Опять при жінки ось.
Жінка випада усердно. При жіночке доверие идет, доверие и помощь. Переход в другое состояние. Какое? Перемены хорошие. Удача. Колесо фортуны. Хорошие перемены и удача. И дом. И дом по прямой. Отстроют. Ну, вроде все. Подивилася я, що тут у мене записано, ті областя. І тут що просили. Подивилася. Берислав ще гляну. Ну, Берислав, це теж правий берег. Берислав, Херсонська область. Тоже городок такий хороший. Спокійний, тихий. Український городок, містечко. Розгатили. Чи відстроють, чи повернуться туди люди. Берислав. Прям от неудача и как одиночество вот там. Перша карта. Борьба за выживание. Страшно, тоже тяжелое положение. Хороші новості йдуть. Це показали, що зараз. Хороші новості. Рішення буде прийнято. Сложно, очень сложно. Удача. Удача. Там бои. Да, ну вот по отшельнику идет как вот ненужное местечко. Солнышко, удача. Отстроют. Отстроют и повернуться люди. Удача идет. Удача. Удача и помощь друзей. Помощь и удача. Все. Де воно тут? Так. О, удача и помощь. Дружеская помощь хорошая. Так що отстроють і люди повернуться. Так показують. Так, ну і все на сьогодні. Подивилися ми. Що там кому цікаво, то пишіть. Пишіть, будемо дивитися. Так, все, дякую вам за перегляди. Дякую за коментарі. Гарні такі. Дякую за підтримку. Бонечка, йди сюди, покажемося. Йди. Иди, зайчик. Все, скажи, та ну вас, я обиделся. <laughs> Боня, иди сюда. Все, гарного вам дня, миру та добра. До побачення.